Вітаємо на каналі ANROSTUDIO, і ми разом з донечкою розповімо вам, де ми сьогодні гуляли. Так? Ми гуляли сьогодні за містом Мішкольц, в дуже красивому, майже поетичному місці, де жовтень розквітає. Тобі сподобалось це місце?
Да.
Що саме тобі сподобалося найбільше тут? Парк. А чому тобі він сподобався? Там було багато листочків, да? Краси? Так?
Я піду отримати.
І якщо можна десь побачити найкращий жовтень, то це тільки в цьому місці. До речі, місце називається Lillafured, і воно настільки зачаровує, що сюди хочеться повертатися і повертатися. Що ми і зробили, адже ми вже не перший раз, і, до речі, не перший раз восени. Сюди найкраще приїздити восени або навесні. Ну, а тепер розкажи ти, що тобі сподобалося тут, в цьому парку.
І там було дуже багато місця, і там було дуже красиво.
Да, і красиві листочки, лишень подивись на оце.
І красиво, і так красиво.
Ми з вами гуляємо в цій частині Мішкольця, яка називається Lillafured. Якщо ви на моєму каналі вже не перший день, ви вже, мабуть, бачили неодноразово відео, присвячене цьому місцю, тому що воно настільки гарне, красиве і це родзинка міста Мішкольц, бо воно недалеко від самого міста. Ви можете дістатися сюди або автобусом, або на автівці, або навіть на велосипеді. Це, до речі, класний спорт. І тут багато хто піднімається в гори саме на велосипедах. Але що цікаве про це місце, позаду мене ви бачите краєчок чотиризіркового готелю. До речі, тут можна пообідати в неділю. Такий собі недільний бранч. Приблизно за майже 1000 гривень набирайте, що хочете. Але це, звісно, угорська кухня, тож суші, крабів і всього такого, мабуть, не буде. Хоч я не коштувала, але на малюнку здебільшого такі місцеві делікатеси. Якось я вже казала, що цей готель раніше був замком, щось на зразок англійського бата. Всім відомо, що в Англії бат – це була така лікувальниця для тих, хто потребував вилікувати їхні хворі нерви. Це була така термальна лікувальня, тобто біля водичці. Одного разу таку лікувальню або такий палац побудували для племінниці першого угорського прем'єр-міністра. До речі, її звали Ліла. Саме тому і назвали Lillafured. Фюред – це бані, а Ліла – це ім'я.
А цей готель називається Palota, він зараз чотиризірковий. Можете сюди приїхати, відпочити, погуляти місцевим парком, який я зараз вам показую. Особливо рекомендую це зробити восени, оскільки фарби тут неймовірні і чисте свіже повітря, а ще й і найбільший в Угорщині штучний водоспад. О, дивіться, якого я знайшла собі друга. Просто класна селфі. Осінній пейзаж і мій новий друг. Ну, і що ще там було?
Там було іще парки, інші парки. Там було дуже красиво.
І весело, так?
І весело.
Настрій піднімався, і нам було весело і класно. І не хотілося йти додому, правда? Та ви тільки погляньте на цю красу. Чи це просто казка? Ні, я обожнюю осінь. От хто мене не спитає, який місяць ви любите? Жовтень. Я люблю жовтень. Побігли. А оце картина для мого голлівудського фільму. Ви тільки погляньте. Тут треба знімати фільми з акторами в главних ролях ANROSTUDIO або в главних ролях Анна. І настільки було класно, що ми зробили голлівудські special effects. Да? Дивись, ми танцюємо попід листочками, де ще можна зробити такі класні види. Ну, пішли ми у танок з тобою, так? Ну, тут мама в основному в танці. В танці. <laughs> Да? Ну, як вам мої голлівудські трюки? Жовтневі голлівудські трюки. Неймовірно.
Я хочу інші.
Ти хочеш інше, але зараз ми розповідаємо про ось ці красиві квіточки. Ви тільки подивіться оцей колір квіточок, жовто-синє небо, до речі, патріотичне. Ну і ось цей штучний водоспад. Тобі сподобався водоспад?
Ага.
Ти там фотографувалася, ходила, да? Там було дуже свіже повітря. Настільки воно свіже, що начебто навіть хочеться постійно вдихати, вдихати і видихати. Краса парку просто неймовірна, так? Дякую, що сьогодні прогулялися з нами. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, адже далі буде тільки цікавіше. Бувайте!